Схема була налагоджена і працювала без збоїв із десяток років. Головна складність – підібрати жертву, накинути їй на шию умовну мотузку, трохи почекати і затягнути. Все, людина у борговому зашморгу. Роман спершу пручався, але багажник автівки, болючі удари і принизлива голизна на морозі можуть бути переконливими. А надто, коли бачиш, як умивається кров'ю друг. Якоїсь миті хлопець зрозумів, що може взяти на себе не тільки неіснуючий борг, а ще й вигаданий злочин, те, чого він ніколи не коїв. Бо вимагали цього безкарні монстри, які залякали геть усіх. Як ціле місто опинилося у заручниках коростишівської банди. Чому роками рекетирам сходили з рук викрадення, шантаж, знущання жінок і навіть вбивство? Що тепер садистам доводиться переживати у СІЗО? І до чого у цій справі раби, депутат та бурштин? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
Вибирай, якого тобі сина зробити інвалідом.
Це типова банда, наче з дев'яностих, м'язисті молодики, дещо нахабні, з вовчими очима. Прийомчики у арсеналі теж типові – залякування, вибивання так званих боргів, шантаж і тортури. Ці відморозки мали б полягти під час розбірок із такими ж, але не так сталося. Вони на лаві підсудних.
Е, Жінку переловлювали, тоді вже вагітна вона була. Казали, що якщо не скажеш, де він, чи не вийде він на связь, типу, ми тебе вивеземо, типу, будеш розчитуватися ти.
Ці господарі міста прорахувалися, коли поставили на лічильник бійця однієї з десантно-штурмових бригад. Назар тільки почав служити, тоді й узяв у борг невелику суму, яка раптом зросла у десятки разів.
Віддавав йому щось там по чуть-чуть, щось я йому віддав, не пам'ятаю, чи п'ять тисяч гривень, чи щось таке, ну мелоч. Потім, як я поспитав, які, скільки я должен, сказали сто дев'яносто тисяч.
Вдома залишалася вагітна дружина. Її і взялися тероризувати бандити. Дзвінки, невипадкові зустрічі, після яких жінка тремтіла від страху. Жах гриз і військовослужбовця, а раптом самими погрозами не обмежиться. Так і вийшло. Та бандити підловили не дружину, а самого Назара, коли той приїхав у відпустку.
Мене якось виловили, вділи перчатки і почали вдвоєм гатити, там тоді ребра поламали, нос.
Побратими підказали, треба звернутися до ес бе у. І немов прорвало гнійник. Виявилося, Назар не єдина жертва. Люди роками мовчали, бо боялися, а їх просто тримала в облозі купка відморозків. Були спроби приборкати коростишівських бандюків, але здавалося, що їх навіть поліція боїться. Згодом з'ясується, замазаний у мутних справах був і місцевий депутат.
Перший етап – це було затримання смотрящого так званого за містом Коростишів, тобто людина, яка володіє надзвичайним впливом та авторитетом в злочинному середовищі. Другий етап – це було затримання Учасники злочинної організації, які здійснювали вплив на потерпілих, які подали заяви до правоохоронних органів про вчинення кримінальних правопорушень щодо них. І третій етап – це затримання колишнього заступника міського голови міста Коростишева.
Але до затримання бандити почувалися місцевими царьками. У Коростишеві вони були за хазяїв, які змушували бізнес платити данину та не цуралися так званих дрібних заробітків.
Діє певна злочинна організація на території Коростишівського регіону, яка систематично залякує місцеве населення, діє з особливим цинізмом, зухвалістю, жорстокістю. Вони підшукували соціально вразливі верстви населення, це малозабезпечені громадяни, військовослужбовці, які тільки почали свою службу.
Банальна схема – боргова яма, і вона працювала. Бо гроші в буквальному сенсі вибивали, організували навіть спеціальні місця для тортур.
Задокументовано більш ніж двадцять випадків, коли сюди привозили людей, катували. Саме на цьому місці, найчастіше це просто на, на підлозі, іноді на тренувальних станках роздягали жертв і завдавали ударів ремнями, поясами, жгутами.
У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та підвозили, вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок.
Про знущання із жінок ми поговоримо далі, адже є навіть свідчення жертви. А згодом у темних справах про рабів, яких бандити тримали поряд із свиньми, та вбивство українського захисника, що мало не лишилося безкарним. Спроби чинити опір, обличчя в асфальт, кайданки. Таким було затримання членів коростишівської банди. Але спакували спершу не всіх. У СІЗО відправили вісьмох поплічників, а ще двоє залишалися кілька місяців на волі. І намагалися змусити свідків та постраждалих мовчати, адже жертвам було що розповісти.
Той, що був за кермом, Коля Кузьомко, гвалтували мене по черзі вдвох, при цьому ще били по обличчю. І на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один гвалтує, другий знімає.
Ця молода жінка розповідає про те, що сталося кілька років тому, коли навчалася у місцевому коледжі. Один із молодиків, Микола, нав'язливо залицявся, а коли дівчина відмовила, викрав її разом з подругою. Студенток, яким не було ще й вісімнадцяти, буквально запхали в машину і привезли на берег річки. Знущалися з обох, били, щоб змусити до сексу. Про це знімали на відео. І згодом оце збочене бажання фільмувати злочини вилізе бандитам боком. Скаліченим дівчатам пригрозили, щоб мовчали. Та одна все ж наважилася написати заяву на гвалтівників. І почалося. На жертву звели наклеп, щоб відбілити злочинця. Мовляв, образилася через байдужість, тому й обмовила хлопця, щоб помститися.
Скажи, хто ти, скажи, хто ти.
Курка тупорила.
А тепер кажи ко-ко-ко.
Ко-ко-ко.
А тепер уявіть рівень цинізму. Ті, що самі ґвалтували, звинуватили у цьому ж злочині інших. Романові було вісімнадцять, коли його запхали в багажник і повезли до кар'єру. Ви помітили цей особливий стиль? Мовляв, має відповісти за те, що познущався з дівчини.
Лавриненко Андрій наніс е, ударом кулака е, удар мені по тулубу, від чого я відчув різ- різкий фізичний біль. Е, Після цього Лукомський Михайло дістав свій мобільний телефон е, та почав вести відеозйомку, наказавши нам зняти з себе весь верхній одяг та стати на коліна. Ще хочу додати, що Лукомський Михайло вирвав різку з дерева та почав лупцювати мене по спині, по ногам. Е, Далі наказав нам підійти до даного автомобіля, на- в якому сиділа Лукомська Ілона, стати на коліна та просити в неї вибачення.
Михайло Лукомський – місцевий депутат, а Ілона, яка нібито стала жертвою насильства, його сестра. До речі, колінкувати перед нею змусили ще одного хлопця.
Витягнули нас з багажнику, розділи догола, принижували, били та знімали все на відеокамеру. Після цього нам повідомили, що якщо ми звернемося в поліцію, нам буде тільки гірше. Е, Це відео, яке вони знімали е, на камеру, тобто буде по всьому місту. Це все будуть бачити.
Але навіщо це все? Розвага садистів, яким подобаються знущання і приниження? Не тільки. Це ще й спосіб здерти гроші. З батьків хлопців бандити вимагали відкуп по дві тисячі доларів.
Лукомський сказав, запропонував, або я заплачу певну суму коштів, або Яку суму? Дві тисячі доларів. Або вони напишуть заяву зґвалтування на Рому. Я погодився на тисячу доларів.
І вже прозвучали деякі імена. Про Лукомського ви зрозуміли. Ще Андрій Лавриненко, причетний не тільки до побиття. Його звинувачують ще й в убивстві учасника АТО. До цього я ще повернуся. Цікаво, що починав свій злочинний шлях Лавриненко з бурштинових воєн. Ще у дві тисячі чотирнадцятому молодик брав участь у розбірках на Рівненщині. Місцеві копачі бурштину давали відсіч залітним, які намагалися їх притиснути. І Лавриненко активно долучився до замісу. Але вислизнув з рук правоохоронців, встиг утекти. Бандита оголосили у розшук за підозрою в тероризмі. Але бігав Лавриненко довго і встиг накоїти справ у Коростишеві.
Було задокументовано факт вбивства військовослужбовця, який у дві тисячі чотирнадцятому році боронив Донецький аеропорт під час проведення антитерористичної операції, за що його було вбито, як і в ситуації з іншими потерпілими, за небажання повертати грошові кошти та борги надумані.
Тетяна, мати вбитого Івана Євчука. Її син вижив у Донецькому аеропорту, але загинув у рідному місті. Розповів матері, що йому погрожують.
Перед тим
Е, Днів за два чи за три до цього був дзвінок на його мобільний телефон, і його повідомили мені невідомі люди, що йому, йому погрожували вбивством, що він сказав так, що мамо, мене можуть вбити.
Коли в один із днів Іван не повернувся з роботи, у жінки було погане передчуття. Але ще гірше, син не брав слухавку, та й телефон його був поза зоною. Тетяну вдарила жорстока реальність, коли її викликали на упізнання тіла.
Прийшовши до моргу і побачивши, побачивши повністю знівечене тіло мого сина, все від голови до ніг було все побите, розтрощене, все було в синцях, було нанесено більше двадцяти ножових поранень. Скільки побоїв було нанесено, і це не одним предметом, а декілька предметів було задіяно. Я просто, це був шок для мене. Одна людина цього зробити не могла. Там явно була група.
Імовірний убивця Івана поряд із жінкою у клітці. Дивиться їй в очі і переконує – я не я і хата не моя.
По-людськи я розумію ваше горе, все, але ви зрозумієте так, що е, мене зараз судять за вбивство вашого сина і говорять, що це я його вбив. Я навіть ніякого відношення до цього всього я, я взагалі не знаю ні, ні, вообще, ні, ні цих ні фамілій, ні цього всього, що говорили. Я не розумію, яким боком тут я.
По-людськи зрозуміти легко, якщо ти сам людина. Але це точно про Лавриненка. До речі, судді цю його байку чули й раніше. Не я, не знаю, не впізнаю. Коли обвинувачений доводив Романові, що вперше його бачить.
Я тебе взагалі перший раз бачив е, на суді, я от побачив тебе, я тебе взагалі не знаю, хто ти і що ти. По-перше, навіщо ти обманюєш суд, якщо ти взагалі мене не знаєш, мене не було не з Лукомським. Я, типу, я такої ситуації вообще, ну, зовсім не пам'ятаю.
Я тебе знаю.
Ну, може, у тебе е, щось з пам'яттю, може, це хтось другий було, не Лавриненко.
Невизнання провини, заперечення і напади амнезії. Схоже, це спільна тактика усіх підсудних.
Поводять викликаюче, буває, кидають репліки, говорять, що це незаконне їхнє переслідування і так далі. Але офіційної їхньої позиції, яка буде відображена в їхніх допитах перед судом, поки що вони в суді ще не висловлювали, тому що по порядку дослідження доказів це буде на пізнішій стадії.
Ось і Анатолій Моргунов, він же у кримінальних колах Толік, туди ж. Б'є себе в груди і твердить – обмовили.
Я ніде не в кримінальному направленні, ніде не міг участвувати. Просто дельта по безпреділу.
Дарма, що теж долучився до бурштинових розбірок. І запровадив на території одного з підприємств рабство. Псевдоборжників, на яких вішали шалені суми, змушували їх відробляти. Тримали гірше, ніж худобу, поряд зі свиньми. І це лише один епізод, який інкримінують Моргунову і компанії.
У нас досліджується тринадцять фактів вимагань, це стаття сто вісімдесят дев'ята, чотири факти незаконного позбавлення волі, Два факти вербування людей з метою трудової експлуатації, сто сорок шоста стаття. Також одного з учасників банди підозрюють, вірніше обвинувачуємо, обвинувачуємо у скоєнні умисного вбивства учасника АТО, це стаття сто п'ятнадцята. Відповідно, найбільш тяжкою санкцією статті це є від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Услід за адвокаткою Толік повторює, проти нього доказів немає і взагалі він хоче додому.
Прокурор, які докази? Я вже полтора года нахожусь вдалеке від сім'ї. Це не припущення. В мене є дитина маленька, є мама старенька. Нема ніяких доказів, нема ні свідків, ніяких, це все видумано просто.
І вочевидь, щоб уже зовсім доповнити картину ідеального сім'янина, Моргунов публічно освічується своїй дружині.
Я тобі говорю,
Як, на ваш погляд, щиро? Бо є чутки, що дружина Моргунова не дуже йому повірила і почала шукати втіхи у іншого. А може, зрозуміла, що чоловік не швидко повернеться? Бо хай що він говорить про відсутність доказів, але ж крім постраждалих, які свідчать, є записи в телефонах. Бандити самі постаралися, зафільмували свої злочини. Думали, відео згодиться для шантажу.
На кількох телефонах потерпілих задокументовано факти вчинення насильницьких дій, факти знущань, факти вимагань. Ці матеріали, вони приєднані до справи в, як документи, як вони оформлені відповідними протоколами. Відповідно, дослідження документів буде здійснюватись після того, як ми закінчимо стадію допиту усіх потерпілих.
Далі у темних справах про те, як коростишівського царька Моргунова зустріли за ґратами, і про те, що священник Московського патріархату не допоміг підсудним у затягуванні процесу. Отже, як виявилося, у СІЗО не повірили в авторитетність смотрящого. Мабуть, він лише з бандою за плечима сміливий проти рабів, а за ґратами швидко здувся.
Давай, давай, сука, сюда тут она. Она блестит должна, блядь.
За таких умов хіба молитися і просити про відпущення гріхів. І Моргунов просив дозволу на спілкування зі священником Московського патріархату.
Моєму підзахисну необхідне спілкування із священнослужителем. Мною було подано відповідне клопотання про побачення, про надання дозволу на відвідання, на відвідування священнослужителів Православної церкви протоієрея Кравчука Леонтія Анатолійовича.
Та обвинувачення переконане, це захист підсудних веде свої ігри. Бо перед цим адвокати коростишівської банди затягували процес. То мова не та,
Виявлено неприпустиме застосування фені та жаргону в обвинуваченні мого клієнта.
Так сформульоване прокурором обвинувачення порушує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, містить неповагу прокурора до сторін справи та суду. Прокурор коронує мого клієнта Моргунова якимось смотрящим.
То без фізичної присутності адвоката обвинуваченому дискомфортно. З такою скаргою, до речі, виступив місцевий депутат.
Дивіться, ваша честь, я хотів би заявити клопотання про те, щоб мій адвокат був присутній безпосередньо на засіданні під час допиту зазначених свідків, ос- е, ой, зазначених потерпілих, оскільки під час допиту хочу користуватися правовою допомогою свого адвоката.
І хоч кілька засідань переносили, та зрештою цей супротив подолали. Суди відбуваються чи не кожні два тижні.
Справу, так звану справу Моргунова по його злочинній організації, нами скеровано в суд ще в лютому двадцять четвертого року, і дійсно на первинних етапах захисники затягували судовий розгляд, оскільки у нас є дев'ять членів банди і двоє осіб, які вчиняли злочини з Моргуновим у групі осіб, то у них в кожного багато захисників, і вони пробували затягувати судовий розгляд шляхом неявки одного з них, вони чергувалися таким чином. Разом з тим, на ці факти ми реагували. Після чергової неявки одного з захисників ми, суд підтримав позицію прокурора і скерував відповідного листа до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів міста Києва. І е, з того часу, хоча комісія не встановила підстав для притягнення адвоката до відповідальності, але з того часу, тобто фактично з березня у нас цього року, у нас затягувань засідань або зриву засідань з вини адвокатів немає.
До вироку все ближче. А поки місцеві влаштовують кривдникам, які роками вислизали з рук правосуддя коридори ганьби і ледь не плюють у спини. Та це не змушує ймовірних бандитів ні визнати провину, ні розкаятися. І так поводяться близько половини злочинців. Лише п'ятдесят відсотків зізнаються у скоєному. Дехто робить це навіть до того, як на нього впаде підозра, а хтось йде до поліції через багато років. Два десятиліття тому у Вінниці розстріляли спортсмена в машині. І причетним до вбивства вважали Михайла Березовського. п'ятнадцять років він був у розшуку, аж раптом прийшов до слідчого разом з адвокатом з вимогою, щоб провадження про вбивство в машині закрили за строками давності. Але це інша справа. Далі буде.